Дітки, подивіться, хто прийшов до нас в гості?
До нас прийшов у гості лікар Айболит.
Лікар Айболит, що ти нам принес?
Я приніс телеграму.
Дітки, давайте подивимося, звідки прийшла до нас ця телеграма. Телеграма до нас прийшла з країни Стобід. Ви знаєте таку країну?
Да.
Що це за країна і що там трапляється?
Там живуть звірятка, які не знають правил безпечної поведінки. І з ними трапляється біда.
Дітки, зараз я зачитаю, що ж вони нам в цій телеграмі написали. Добрий лікар, приїздіть та звірятам поможіть. З нами трапилась біда, рятувати нас пора. Правила забули ми. Милий лікар, поможи. Дітки, а зараз ми з вами будемо подорожувати в країну Стобід. Дітки, зараз ми з вами подивимося, що ж трапилося в країні Стобід на зупинці «Сірники не іграшка». Сірники купив в крамниці котик син для мами киці. Обережно ніс додому. Та схотілося малому до коробки зазирнуть. І разок один пірнув. От оказія яка! Вийняв котик сірника, тер довгенько і завзято, та й обпік мохнату лапу, закричав сердито.
Мяу!
А що?
Наші сірники я взяв, хай їм грець цим сірникам. Геть не потрібні вони нам, бо пожежа – це не жарти. Пам'ятати про це варто. 101 застерігає, хай уся це пам'ятає. Котик, котик, ти дурненький, зовсім ти ще маленький, дай на лапочку свою, я її перев'яжу.
Отак лікар лікує лапку, яку обпік наш котик, бо він не знає правил пожежної безпеки. Він не знає, що сірники не для іграшки.
Сірники не можна брати.
Про це.
Про це треба пам'ятати.
Дітки, а ви знаєте правила пожежної безпеки?
Да.
Давайте ми зараз з вами їх повторимо. Богдан.
Вогонь
Не можна?
не можна гратися сірниками.
Не можна вмикати електроприлади без дозволу дорослих.
Не можна вмикати електроприлади вімкнені без нагляду.
Не можна користуватися газовою плитою без дозволу дорослих.
Не можна розпалювати багаття.
Правильно, не можна розпалювати багаття. Дітки, як ви думаєте, треба берегти природу від вогню?
Да.
Да.
А якщо вже так трапилося, що ви попадете в ліс з дорослими батьками, і вони розпалять багаття, а потім ви будете уходити з лісу, що треба зробити?
Затушити водою.
Тушити водою.
А якщо ми не затушимо водою, що трапиться?
Весь ліс загориться.
А в лісі хто мешкає?
Тварини, пташки і комахи.
Тварини,
Так, так. Той, хто живе в лісі, тварини, пташки, комахи і дерева, вони всі загинуть. Тому після того, як ви уходите з лісу, треба обов'язково загасити багаття водою. Молодці, правильно. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а як треба себе поводити під час пожежі?
Негайно залишити місце пожежі. Треба зателефонувати за номером 101.
Треба зателефонувати за номером 101, чітко сказати свою вулицю, номер свого будинка та квартири, також своє ім'я і прізвище.
Молодці, правильно, дітки. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте прислів'я про вогонь? Хто знає прислів'я про вогонь? Маргаритка.
Вогонь добрий слуга, але поганий господар.
Хто ще знає? Вова.
Сірники маленькі, а біда велика.
Хто ще знає?
Вогонь не з вогнем не жарт.
З вогнем? Не жартуй. Правильно. Дітки, молодці. Ви знаєте правила пожежної безпеки, вмієте вже поводитися під час пожежі, знаєте прислів'я про вогонь. А зараз ще нам Настінька за плакатом скаже, як треба себе вести під час виникнення пожежі.
Треба електроприлад вимкнути із розетки та накрити його ковдрою. Бігти до сусідів і казати, що в тебе пожежа. Треба молодшим вибрати, треба допомогти молодшим вибратися із будинку. Треба зателефонувати за номером 101 назвати свою вулицю.
Чітко назвати свою.
Треба назвати свою вулицю і прізвище. А під час пожежі не можна відкривати вікна.
Правильно, дітки, а вікна не можна відкривати тому, що кисень, коли потрапить в приміщення, пожежа може ще більше розгорітися. Молодці! Дітки, скажіть, будь ласка, скоро в нас будуть новорічні свята. Які ж правила пожежної безпеки ми повинні з вами виконувати? Давайте ми зараз з вами назвемо ці правила.
Не можна використовувати погані гірлянди.
Несправні гірлянди, щоб не виникла пожежа. Правильно. Ще, дітки, що? Я показую.
Не можна
Не можна що? Гратися?
гратися
Чим?
петарда.
Петардами. Чому не можна гратися петардами?
Бо це небезпечні іграшки.
Правильно, бо петарди небезпечні іграшки. Молодці, дітки, ви добре знаєте правила пожежної безпеки, поведінку під час виникнення пожежі, знаєте прислів'я про вогонь, і з вами ніколи не трапиться біда. А зараз ми з вами встанемо і виконаємо фізхвилинку.
Віє, віє нам лице, захиталось деревце, деревце тише, тише, деревце все вище, вище.
Відпочили трошечки?
Да.
А зараз сідаємо на місця, і зараз ми з вами виліпимо вогонь та розфарбуємо пожежну машину.
Дітки, скажіть, будь ласка, в яку країну ми сьогодні з вами подорожували?
Стобід.
Країну Стобід. Ви бачили, що там трапилося?
Да.
Що там трапилося? З ким там трапилася біда?
Котика.
А чому з ним трапилася біда?
Бо він взяв сірники.
Він взяв сірники. Він не знав правил пожежної безпеки. Дітки, а скажіть, будь ласка, з сірниками дітки можуть гратися?
Ні.
Ви це запам'ятайте, будь ласка, назавжди, що сірники не для гри. Діткам сірники брати не можна, бо від сірників може трапитися пожежа. Молодці! Ви знаєте правила пожежної безпеки, вмієте поводити себе під час пожежі, знаєте ці правила, знаєте багато прислів'їв про вогонь, знаєте, як треба визивати, який номер телефона треба набирати для того, щоб визвати пожежну команду, щоб пожежа була загашена. Молодці! Мені заняття сподобалося, як ви себе вели. Я думаю, що з вами ніколи не трапиться біда, тому що ви будете виконувати правила безпечної поведінки при пожежі.